Доброго ранку, мої любі дітки!
Народне мистецтво багатогранне і різноманітне. Його створював народ протягом століть власними руками, розумом, зберігаючи вікові традиції мистецтва. Одним із важливих напрямків національної культури України здавна було ткацтво. Це ручне або машинне виготовлення тканин на ткацькому верстаті. Це заняття було більш притаманне жінкам, дівчатам, підліткам, молодицям. У кожній селянській хаті мав бути свій верстат. Основною частиною в ньому була рама. На неї натягували тонкі нитки, що ставали основою майбутньої тканини. Знизу до них прив'язували невеличкі тягарці, що робили процес більш зручним. Тонкі нитки основи перепліталися з товстішими, які нарізували зі старого одягу, а потім скручували у шнурочки.
В народі кажуть, не те дороге, що із щирого золота зроблене, а те, що руками доброго майстра змайстроване. Подивіться, дітки, яка ж вона гарна, барвиста, ткана доріжка.
Ось подивіться на них. Кожна з них має свій візерунок. Вони гарні, різнокольорові. Ці гарні кольори люди позичали з усього, на що дивилися. Зелений колір від травички зеленої, червоний від квітів, що так гарно променюють у полі, садку, на клумбах, золото-жовтий від достиглих колосків жита і пшениці, блакитний від неба синього, чорний колір подарувала нічка, а білий – день. Ткані доріжки використовували для прикрашання та утеплювання житла. Ними застеляли підлогу, накривали столи, лавки, ліжка. Зараз ми зможемо відчути себе справжніми майстрами і створити свою унікальну і неповторну домоткану доріжку.
А виготовляти ми її будемо із кольорового картону. Для цього нам знадобляться заздалегідь підготовлені смужки, вирізані з кольорового картону, а раму нам замінить ось такий листочок картону, не до кінця розрізаний на вертикальні смужки.
Перш ніж почати майструвати, підготуємо наші ручки до роботи. Ясне сонечко в кімнату. Дивиться віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Ну ось ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Ось таку доріжку я змайструвала. Чекаю від вас робіт. До побачення!